Вітаю! Сьогодні нас не чекають в громадській приймальні Народного фронту, і ми йдемо туди. Народний фронт Арсенія Яценюка показав просто шалений результат на виборах в Верховну Раду дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом в парламенті зараз працює вісімдесят два депутати від Народного фронту. Проте, чи не забули в Народному фронті про простих людей, які їх обирали, і як з ними співпрацює партія, дізнаємось за хвилину. Ходімо на ревізію.
Депутати, депутати, на роботу, як на свято.
По-перше, заходимо на сайт Народного фронту, знаходимо контакти по Черкаській області, телефонуємо. Сніжана, доброго дня.
Так, доброго дня.
А, скажіть, будь ласка, а де в Черкасах можна знайти громадську приймальню Народного фронту?
Зараз я вам дам телефончик. Так, і вам там все подробно розкажуть.
На сайті Народного фронту вказан ваш контакт.
Я їх просила, звичайно, щоб вони поміняли, бо я не наскільки постійно там. Так, пишіть телефон три три.
Так.
Ксенія. Звуть Ксенія. Позвоніть їй, запитайте, вона вам все розкаже.
Депутати вам довірили мандати, доведеться з часом їх повертати.
Алло.
Алло, це Ксенія?
Да. Да.
Скажіть, а де в Черкасах можна знайти громадську приймальню?
Бульвар Шевченка, двісті шістдесят шість, дріб один. А, де була колишня приймальня Доценка, то це напроти.
А який графік роботи?
двісті перший кабінет. А, з дев'ятої до шостої. Ой, до п'ятої.
З понеділка по п'ятницю, так?
Да, з понеділка по п'ятницю.
Ми отримали дуже широку і всеосяжну підтримку.
Депутати, депутати, обіцянки роздавати, дуже легко ваше слово тримати. Депутати, депутати, брату брата обійняти набагато легше, ніж воювати.
Ось громадська приймальня Народного фронту. Доброго дня. Новини Черкащини. Можна до вас?
Спасибо большое. Что вы хотели?
Що? А, ми хотіли поспілкуватися з вами а, як представниками Народного фронту і...
Это приемная института. Они у нас снимают э, офис, но сейчас никого нет.
А, вони знімають тут приміщення.
Да, а зараз їх нікого немає. А це Інститут.
А якого інституту, вибачте?
П Б К проектно-будівельна компанія.
А, зрозуміло. Дякуємо. А можна ми?
Можна. Ну что вы? Ну подергайте. Я же вам говорю, немає нікого. Ребят, вы меня не слушаете то, что я говорю.
Это для сюжета.
Ну, будь ласка.
Дякуємо, але ми повинні були перевірити.
Я розумію, але їх нікого немає.
Коли працює Народний фронт, скажіть?
Я не знаю. Я вам объяснила.
Ну вони ж знімають у вас приміщення.
Это приемная. Они снимают вот когда хотят, тогда приходят.
У нас ситуація складна.
Тож ми намагалися побувати в гостях у громадській приймальні Народного фронту. Але, на жаль, у них зачинено, і жінка сказала, що Народний фронт просто орендує приміщення і чіткого графіку прийому населення у Народного фронту немає.
Ще більше треба зробити для того, щоб Україна стала сильною, економічно зрілою і політично стабільною державою.
Депутати, депутати, вам довірили мандати, доведеться з часом їх повертати.